На засідання постійної комісії з питань регламенту виноситься два питання. Перше. Про хід виконання програми профілактики та боротьби із захворюванням тварин на сказ на території Улашанівської сільської ради на 2021-2026 роки за 2021-2023 роки. Доповідає
Сьогодні Корсун є.
Корсун Анатолій, начальник <clears throat> Славутської дільничої лікарні ветеринарної медицини.
Доброго дня, шановні депутати, запрошені. Звіт про виконання програми профілактики та боротьби з захворюванням тварин на сказ на території Улашанівської сільської ради 2021-2026 роки. За термін виконання 2021-2023 роки. Сказано, як вам, скорочено чи розширено?
Нормально.
Скорочено. Ну, раз скорочена програма прийнята була. На 21 рік програмою було передбачено кошти в розмірі 16 тисяч 305 гривень. Але так як потреби в цих коштах для районної тоді ще лікарні не було, ми не зверталися до депутатів, щоб виділили ці кошти. А вже у 23-му році до цієї програми було звернення, щоб внести зміни в зв'язку із проведенням осінньої кампанії пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин, яка проводилася з 22 вересня по 2 жовтня на території Улашанівської сільської ради та польових лісових угіддях, прилеглих до населених пунктів Улашанівської сільської ради. Це була площа 3327,41 км квадратних, де було розкладено 8185 доз вакцини. Було сформовано у нас 6 бригад. До бригад входили ветеринар, єгер, мисливець і представник громади. Було Улашанівською сільською радою виділено дезінфекції рук 6 дезінфекціюючих препаратів, які латексні рукавички в кількості 216 пар і автомобіль для доставки вакцин та бригад до підвезення місць розкладання пероральної вакцини. Те, що було виділено, розроблено і зроблено по цій програмі. Питання, будь ласка.
Є запитання? Немає. Пропозиція яка?
Підтримати і винести на розгляд.
Винести на сесію, підтримати? Хто за?
Олександр
Дякуємо. Друге питання. Про внесення змін до програми запобігання та зменшення впливу надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру в Улашанівській сільській раді на 2023-2027 роки. Доповідає Шевчук Людмила, завідувач сектором з питань цивільного захисту населення.
Шановні депутати, прошу внести зміни до програми запобігання надзвичайних ситуацій. Програма вноситься в три додатки зміни. Перший додаток, вам всі роздані додатки на руках, ви можете подивитися. Там вносяться зміни в тому, що те, що буде закуплятися по номенклатурі, таким чином внесені зміни. Там просто були інші цифри, тепер ми вносимо зміни. Також держава нас зобов'язує удосконалювати систему оповіщення. Ми передбачаємо по програмі кошти на систему оповіщення, на проект та на роботи. Не знаємо, чи ці кошти будуть і чи вдасться нам це зробити, але передбачити потрібно. Тому прошу зміни до програми підтримати.
Питання? Нема пропозиції. Винести на сесію, підтримати. Хто за? Та дякуємо. Питання вичерпані.